У них є свій кодекс честі, у них є своє бачення життя.
Воно означає і намір, і процес, і результат, а головне – це стан.
Проиграете, вы станете мудрым. Выиграете, вы будете счастливы.
Була маленька мрія.
Это больше, чем зал. Это семья.
Любите то, что делаете, делайте то, что любите. Мы в вас верим и всегда поддержим.
Тричі вигравав чемпіонат світу з ММА. Було і за школою, і за гаражами. Коротше, пацанське <laughs> движення.
Почалась повномасштабна війна, почали займатися іншими речами.
Забрали у нас спортзал, розбомбили дім. Но є така штука, як, да, український дух.
Давай, родной, он твой.
Это только начало нашего пути. Вот так вот, пацанов. Love you, amigos, Brooklyn Section guys.
Мы будем делать самые сумасшедшие турниры, самые крутые. У нас будут драться только самые топовые бойцы Украины и других стран.
Перед боєм я хочу тобі сказати, що ти найкращий. Потрібно лише вийти до октагону і показати, на що ти здатен.